Я вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». В ефірі програма «політикаUA». Говорити ми будемо про легалізацію зброї. Ще раз згадаємо і розставимо акценти за чи проти. Гість нашого ефіру Георгій Учайкін, голова Української асоціації власників зброї. Мої вам вітання.
Я вас вітаю.
Ви будете зі мною знову ж таки дискутувати, легалізація зброї вже є в правовому полі, легальна зброя, якщо говорити про мисливську. Але ми зараз не про ту зброю, а саме про е, короткоствольну зброю. А якщо конкретніше, от дивіться, ми не вперше зустрічаємося в нашій студії. Останнім часом активізувалося це питання. Війна в Донбасі і контрабанда зброєю, яка є на території України, ну і, зокрема, резонансні події, які час від часу виникають, активізують і актуалізують це питання. Але ви вважаєте, от саме якщо йти за логікою вашою, ви кажете, що це питання актуальне завжди. Чому?
Ну, тому що не можна зняти а, питання забезпечення головного базового інстинкту будь-якої людини.
Угу.
Інстинкт самозбереження. Яким чином в двадцять першому?
Це обмеження свобод людей?
Безумовно, безумовно. І коли ми кажемо про стан речей в Україні а, зі зброєю, ми кажемо про те, що о, є порушення Конституції. У нас за Конституцією абсолютно всі громадяни України рівні, але ми бачимо, що практика, яка сьогодні стала, ну, такою звичайною, от, принаймні в питаннях з нагородною зброєю, підкреслює те, що створилася каста окремих, обраних, ті, хто може собі дозволити те, що не дозволяють іншим.
Угу.
Тобто таке тлумачення Конституції?
Тобто питання зброї на сьогодні створює певну суспільну нерівність. Ви вважаєте, що є каста обраних, так як ви кажете, ті, хто можуть і мають право носити зброю, і каста тих, кому це заборонено сьогодні?
Безумовно, але ми маємо з вами розглядати ще під одним кутом.
Угу.
А, попри те, що це просто порушення Конституції, як я сказав раніше, це ще, ну, скажімо, нехтування реальними потребами громадян. Бо в той самий час, коли е, українське суспільство потребує зброї самозахисту, потребує права на збройний захист свого життя, свого майна, ці люди роблять все від них залежне, щоб споплюжити взагалі цю ідею володіння зброєю з метою самозахисту в українському суспільстві.
Угу.
А в нас, я хочу вам нагадати, показники зі злочинністю погіршуються дедалі все більше і більше. І щонайменше десять тисяч наших з вами співгромадян гине на місці злочину, десять тисяч щороку.
Тепер помножте це все на двадцять шість років незалежності, двісті шістдесят тисяч вбитих. Якщо б ми могли врятувати хоча б відсоток від цих людей, невже воно того не коштує?
Угу.
Чому ми постійно от, маніпулюємо такими речами, забуваючи про найголовніше?
Тобто ви вважаєте, якщо в тих випадках була б зброя на зустріч, то смертей було б менше?
Менше, по-перше, не тільки тому, що була б зброя, яка була б застосована для самозахисту, а тому, що суспільство, якому добре відомо, що існують законні підстави, що будь-хто, ви, я, або там тендітна дівчинка, там, або, вибачте, айтішник, який не може фізично себе постояти, скажімо, він не приділяє спорту уваги, він може пройти навчання, він може здати відповідні заліки і придбати сертифіковану в магазині зброю.
Угу. Угу.
І тоді всі знають. Тобто можна перевірити, чи є в того хлоп, хлопчини пістолет, чи немає, але перевірка може коштувати.
Тобто це як певна профілактика або превенція проти злочину?
Абсолютно. І так працює в усьому світі.
Ну от, пам'ятаємо, коли лише розпочалась практика петицій до президента, на петиція щодо легалізації зброї була однією з перших, і, здається, вона чи не найпершою набрала необхідну кількість голосів в підтримку саме легалізації зброї.
Вона не була про легалізацію зброї, вона була законодавчо затвердити право громадян України на захист.
Угу. Ну, якщо йти правильно, як воно було внесено.
Так, це була наша петиція, вона дійсно не була першою, вона була вже, здається, ні, сорок другою чи сорок восьмою, але вона була подана в перші години, як відкрився, відкрилася ця можливість.
Угу. Третьою, здається, вона. Угу.
І ми протягом чотирьох з половиною діб зібрали необхідні двадцять п'ять тисяч для того, щоб вона була розглянута президентом.
Угу.
І потім ще за три з половиною чи чотири дні, я не пригадую, ще одинадцять з чимось тисяч. Тобто загальна кількість тридцять шість тисяч двісті сорок чотири голоси за дев'ять днів. Це рекордний показник, який не здолав і навряд чи хто здолає в цій країні.
Ну, от, і ви відтримали, отримали відповідь президента. Відповідь президента була, що він поки що проти.
Розумієте, відповідь президента полягала е, е, трошки в іншому. Він сказав, що ми ж просили про внесення змін до Конституції України і ухвалення закону, який знаходиться в Верховній Раді.
Угу.
Він сказав так, що маючи свою особисту точку зору, я все ж таки направляю вас в Конституційну комісію, щоб ви там це все проговорили. Ми там це чудово проговорили і заговорили там цю тему. А закон сказав, та то ж не до мене, то до парламенту. І парламент вже з того часу ще півтора року нічого не робить.
Ну, от ви вважаєте, що не лише необхідно ухвалити відповідний закон, а потрібно ще і певні зміни до Конституції. Чому саме от такий рівень правового супроводу цього питання потрібен, як ви вважаєте?
Дивіться, сьогодні в нас є Весь обіг зброї серед цивільного населення регулюється внутрішнім відомчим наказом Міністерства внутрішніх справ номер шістсот двадцять два.
Угу.
Скажімо, його якість і актуальність сьогодні дуже сумнівна. Він в редакції дев'яносто восьмого року і потребує докорінних змін. Наше прагнення – це, ну, там, там, повірте, складна з ним ситуація.
Тобто принципи, критерії, ті, що там внесені. Угу.
Ми хочемо, як мінімум, змінити статус цього документу з законодавчого, ой, з відомчого на законодавчий, щоб ми мали закон.
Угу.
І, звісно, як надмета нам потрібні такі зміни в Конституції, які б нагадували ті зміни, які, наприклад, існують в Сполучених Штатах Америки, Second Amendment, друга поправка.
За аналогією. Угу.
І хочу вам сказати, що ми не поодинокі в таких прагненнях. Наприклад, нещодавно, буквально днів десять-чотирнадцять тому, міністр внутрішніх справ такої країни, як Чехія, запропонував ухвалити теж на конституційному рівні право громадян Чехії на збройний захист себе і власної країни. Чому? Тому що ті загрози, які сьогодні відчуває Європа, ті терористичні атаки, хочу вам сказати, що більшість з них останнім часом відбуваються без зброї, а виключно з вантажівками. Згадайте Німеччину, згадайте Ніццу, як вантажівками чавили людей і зупиняли їх зброєю. Тобто тут постає питання про те, що людина має адекватно, повинна мати можливість адекватно реагувати на будь-яку ситуацію.
Угу.
І от це, скажімо, було б ідеально на конституційному рівні.
Ну, дивіться, ми останнім часом досить часто чуємо про випадки злочинів, де застосовувалась вогнепальна зброя. Правда, немає такої статистики, в яких із цих випадків застосовувалась саме легальна зброя.
А, ця, ця статистика є, її веде старанно, і це за їх а, обов'язками а, регулюється.
Чому такої статистики не ведеться? Угу.
Обов'язково, це обов'язково для Міністерства внутрішніх справ. Це звіт, а, який вони складають не пізніше кожного п'ятого числа кожного місяця.
Угу. Ви володієте інформацією щодо цієї статистики, і от який відсоток зброї за участі легальний, там, де легальна зброя зареєстрована, чи там, де зброя, яка вже, скажімо...
Володіємо, звісно, володіємо. Станом, станом за дев'ять місяців дві тисячі шістнадцятого року, це останні дані, які ми володіємо, було задіяно е, облікованої зброї в злочинах п'ятдесят сім разів, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Туди входять все необережне поводження, п'ятдесят сім на два з половиною мільйони одиниць вогнепальної зброї в країні з сорока мільйонним населенням п'ятдесят сім випадків, їх не можна навіть прорахувати в тисяч.
Угу. Це два з половиною мільйони, це зброя зареєстрована, яка легально є на руках у людей.
Обліковано. Так, так. Розумієте, туди входить лише.
І п'ятдесят сім лише випадків, де вона застосовувалась.
Так. Тобто це настільки мізерний в відсотках показник, що ми очікуємо, коли ж ми перейдемо в площину професійних розмов.
Угу. І який відсоток нелегальної із цієї?
Все інше.
Все інше?
Все інше, все те, що ми з вами чуємо,
В відсотковому варіанті це складає?
ну, Ну, якщо ми порахуємо,
Більше половини із зареєстрованих злочинів.
ну, дев'яносто дев'ять відсотків.
Тобто практично вся зброя, яка за...
Вся нелегальна зброя бере участь в злочинах. Легальна зброя майже не використовується. Причому така статистика п'ятдесят сім п'ятдесят вісім випадків, вона спостерігається вже протягом останніх, здається, років п'яти-шести. Тобто це такий от показник, який стабільно існує.
Яку ще статистику ви можете в нас навести в якості аргументу на користь легалізації зброї або законодавчого дозволу людям отримати, отримати дозвіл на володіння зброєю, якщо йти саме за тим, що от я пам'ятаю, ви тоді казали, що в попередній нашій розмови, що це як один із інструментів тієї зброї, яка на сьогодні є на руках, щоб вони її легалізували, тобто витягнути на світ ту зброю, яка є сьогодні нелегальною.
В нас, розумієте, в нас надзвичайно складна ситуація з нелегальною зброєю.
Угу.
Тобто в нас її велика кількість була ще з розпаду Радянського Союзу, залишилась на території України, і вона а, недбало зберігалася, її розпродавали, і величезні проблеми з цим були. Потім, після того, як розпочалися події на Сході, ми бачимо, що кількість зброї ще збільшилась.
Угу.
І сьогодні ми з вами повинні розуміти, що ми мусимо, перш за все, припинити формувати попит на нелегальну зброю. Бо якщо сьогодні хтось хоче придбати собі офіційно пістолет, він не може потрапити в ті списки а, міністрів, розумієте? І він або вирішує,
Тих, кого можуть нагородити або дати в якості...
або... Ну, так, так, ну там ми не будемо сьогодні аналізувати, це не наше повноваження, а прозорість тих схем. Ми скажемо тільки про те, що якщо людина дійсно захоче, він буде змушений йти на нелегальний ринок. Відповідно, якщо в тебе в країні йде війна і зброї, ну, вибачте, як гуталіну на гуталіновій фабриці, а тут існує попит, то маршрути будуються дуже швидко. І попит, він миттєво породжує пропозицію. Як тільки ми надамо українським громадянам право після навчання, під наглядом держави, після всіх заліків, ліцензій купувати офіційно короткоствольну зброю, ми припинимо формувати попит. Вже ми зупинили. Потім наступний крок ми маємо...
Ну, психологічний фактор тут також має відігравати ледь не найважливіший психологічний попит, психологічний, мається на увазі психологічний клімат або психологічний стан людини, яка може отримати дозвіл носити і володіти зброєю.
Який саме? Це, це, це тільки процес підготовки, перепрошую, майбутнього власника зброї.
Угу.
Він ретельно сьогодні вже продуманий, є метода, вибачте, наші інструктори підготували тисячі громадян до володіння зброєю.
Угу. Тести, перевірки.
Ну, там, там цілий алгоритм, повірте, що це складний процес.
Тобто він на сьогодні дієвий, ефективний. Ви вважаєте, що людина, яка психологічно не врівноважена, отримати зброю на сьогодні немає, навіть за тими правовими нормами, які є чинними?
А, а, а навіщо, а навіщо психічно неврівноваженій людині йти от в ті складні умови, здавати, навчати, контролювати, документи подавати?
Угу.
Навіщо, якщо існує такий ринок нелегальний? Розумієте? А мова про те, що ті, хто хоче, вони озброюються без дозволу держави, а ті, хто законослухняні, чекають на дозвіл. Ну де ж тут е, е, справедливість? Її немає. І в той самий час громадяни бачать, як наші народні обранці всі, відсотків на дев'яносто, озброєні. І от це дуже небезпечний момент, бо якщо люди розуміють, ага, ви там собі вирішуєте свої питання, нам ви забороняєте, ну добре, ми підемо на нелегальний ринок.
Угу.
А як потім ти повернеш і зброю в легальний простір, як ти потім повернеш людину в законодавчі межі? Чому? Тобто держава виштовхує їх за закон. Держава створює умови, коли вони йдуть на нелегальний ринок.
Ну, зараз є можливість отримати дозвіл на володіння зброєю, це мисливську зброю. В принципі, на законодавчому рівні ці норми працюють. Але наскільки вдалося завдяки цим нормам витягнути нелегальної зброї з людей?
Нічого не вдалося і, знову ж таки, немає законодавчих норм, є норми, прописані безпосередньо в внутрішньовідомчому наказі номер шістсот двадцять два.
Угу.
А довгоствольна зброя мисливська, нарізна або гладкоствольна, вона надзвичайно більш небезпечна, ніж звичайний пістолет.
Угу.
Повірте, от я, наприклад, володію двома одиницями мисливської зброї. Одна – це цивільна версія автомата Калашникова.
Угу.
Тобто я можу здійснити небезпечний постріл на відстані навіть триста-п'ятсот метрів і володію мисливською ще помповою рушницею. А от маленький пістолет, ефективність якого виміряється двадцятью п'ятью-п'ятдесятью метрами, мені не дозволено. А скажіть, будь ласка, якщо я вмію поводитися такою зброєю, чим я стану більш небезпечним? Нічим.
Ну, кажуть, легальна зброя не стріляє.
Взагалі не стріляє. От в таких мізерних відсотках, розумієте, да?
Угу.
п'ятдесят сім випадків. Чому? Тому що е, це безглуздо, ти фактично е, приречений, бо тебе е, знаходять, бо легальна зброя, вона пройшла всю процедуру відстрілу.
Тобто ви вважаєте, що, власне, от обмеження на володіння зброєю обмежує і права людини. Оці обмеження сьогодні працюють.
Це, це те, що ми маємо виправляти в першу чергу.
Угу. А давайте тоді скажемо, от, в принципі, дозволити людям купувати таку зброю, якщо згідно закону з'являться такі норми. Але після навчання, після проходження всіх критеріїв, тестів і всі тієї процедури, яка буде визначена на правовому рівні.
Після навчання. Абсолютно. Процедура, так. Абсолютно. Абсолютно.
Але хто зможе купити таку зброю? Зможуть купити ті ж самі заможні, оскільки вона буде коштувати не досить, ну, от, звичайна людина так, для того, щоб захистити себе і свою сім'ю, навряд чи зможе за тими цінами, які можуть бути виставлені.
Чому? А за якими цінами?
А ви вважаєте, що ринок буде і формувати пропозиції, конкуренцію, знижувати вартість такої зброї?
Дивіться, я вам скажу так, що ті зразки зброї, які сьогодні продаються в Україні, більшість з них ціна завищена в декілька разів. Я на власні очі бачив вартість зброї в багатьох магазинах світу і можу вам сказати, що наші сусіди країни Балтії продають доступні зразки короткоствольної зброї за ціною, ну, там, сто євро, сто двадцять євро, вісімдесят євро.
Угу.
Тобто завжди можна знайти. Тут треба розуміти, що, безумовно, гаманець вирішує, що ти будеш мати, скажімо, пістолет Макарова або Глок, умовно кажучи.
Угу.
Але фактично це один і той самий інструмент, який тобі потрібен для самозахисту. На кожну кишеню знайдеться пропозиція. Не кажучи вже про те, що одразу за цим ринком буде формуватися ринок вживаної зброї, яка так само через цю процедуру може потрапляти, як з автомобілями, все те ж саме.
Угу. Ну от чи можна формувати і взагалі говорити про існування такого цивілізованого ринку зброї в умовах, коли йде в країні війна, коли на руках стільки нелегальної зброї, і для чого, наприклад, йти купувати дорогий пістолет або іншу зброю в магазин, якщо можна, ну, за зовсім зниженою ціною придбати нелегальну зброю? Адже ми розуміємо, скільки нелегальної зброї контрабандою сьогодні потрапляє на територію України, і чи можна взагалі говорити про конкуренцію, про ринок зброї в таких умовах?
В принципі, в принципі, ви вже відповіли на, на власне запитання.
Тобто, формуючи запитання, я їй одразу відповіла.
І віддали відповідь, бо законослухняні громадяни не хочуть купувати нелегальну зброю. Вони до останнього очікують на адекватну реакцію з боку Верховної Ради України, з боку президента.
Угу.
І я хочу вам сказати, що це не просто ініціатива Української асоціації власників зброї. А подивіться, яка кількість звернень була з боку місцевих громад. Київська міська та облрада, Запорізька, Львівська, Черкаська, Рівненська. Вони всі звертаються, Луцька звертаються до Верховної Ради, до президента, до Кабміну, кажуть: друзі, допоможіть швидше ухвалити одинадцять тридцять п'ять рисочка один. А що ми бачимо? Звернення йдуть, підписані, розумієте, народними депутатами, депутатами місцевими, а немає реакції, звертаються.
Угу. Що стримує таку реакцію, як ви вважаєте?
От, знаєте, напевно, все ж таки
Ну, багато говорять про зброярське лобі.
антизброярське лобі.
Угу. Угу.
Антизброярське, бо воно сьогодні а, панує а, в інформаційному просторі. Сьогодні хтось може з афілійованих депутатів а, з Міністерства внутрішніх справ заявити, що ну, там з, з пістолетом на стегні заявити, ну, типу, не на часі, люди не готові, а інші можуть сказати, та вас там підтримують там
Тобто є певна монополія сьогодні на зброю?
тотально. Тотально. Не певно, а тотально.
Як демонополізувати це питання? Як ви вважаєте, закон передбачає ті механізми і інструменти для того, щоб, ну, загалом питання це не було в одних руках?
Ну, треба зробити все правильно, розкласти е, яйця по різних кошиках.
Угу.
Треба, е, перш за все, е, позбавити Міністерство внутрішніх справ права надавати і забирати ліцензії. Ці Так, безумовно, і відповідно багато гравців на цьому ринку скаржаться на те, що саме така ситуація призводить до побудови непрозорих стосунків поміж відомством та суб'єктами господарської діяльності.
Єдиний орган, який на сьогодні має таке право.
Як тільки ми ці функції передамо, скажімо, Міністерству юстиції, які будуть формувати...
Ну, туди ще, окрім функцій, потрібно відповідних фахівців і...
Це, повірте, повірте, це все дуже просто.
Угу.
Як тільки будуть сформовані, умовно кажучи, вимоги до а, отримання ліцензій, то з Міністерством внутрішніх справ залишається а, процедура нагляду, ніхто їх з процесу не може вивести.
Угу. Які питання можуть бути найспірнішими? От що такі, які критерії варто врахувати обов'язково, як ви вважаєте?
А, навчання. Навчання – це головне. От повірте, те, про що ми думаємо, це...
Тобто бажання не завжди повинно чи або реалізовуватись лише в тому випадку, якщо підтверджується чітко лише людина, яка може так собі дозволити володіти зброєю.
А, так, ми, ми розумієте, ми, маючи практичний досвід підготовки а, людей до володіння зброєю, ми чітко розуміємо, що мають бути уніфіковані правила для всієї країни.
Угу.
Тобто, що в Києві, що у Львові, що в Стриї, що в Черкасах, має бути однакова програма, яка має бути ретельно продумана, затверджена, щоб ми чітко знали, що людина не тільки навчилася безпечно поводитися зі зброєю, а ще усвідомлює наслідки неправомірного її застосування. Я хочу вам сказати, що дев'яносто відсотків власників нагородної зброї навіть не усвідомлюють, коли цю зброю можна застосовувати, коли не можна застосовувати, які правові наслідки будуть після її неправомірного застосування. Розумієте?
І державний контроль за цим питанням.
Безумовно.
Ну от, поки що за чи проти дискусії тривають, час покаже, куди схиляться терези на користь того, чи дозволити українцям сьогодні володіти зброєю, чи ні. Ну, поки що ми будемо стежити за цими дискусіями, а вам дякуємо за участь у нашому ефірі.
Дякую за запрошення.
Георгій Учайкін, голова Української асоціації власників зброї, був гостем нашого ефіру. Дякую всім за увагу до парламентського. До зустрічі.